Сьогодні у випуску «Час пік». Адаптація до змін клімату. Підсумки дводенної міжнародної конференції в Ужгороді.
Ми переймаємо досвід Кошицького самосправного краю.
Мистецтво не має віку. В Мукачеві відкрили виставку відомої художниці Лариси Бровді.
Люди будуть оцінювати самі, дивитися. Ну, це кардинально не така, як у тата, бо мама більш тонка натура.
В гостях у медіа. Випускники дитячого садочку Kids School вперше на телебаченні і радіо.
У дітей зразу складається правильне уявлення про різні професії.
Закарпаття втратило на війні 21-річного героя України із Ужгородщини. В зоні бойових дій загинув Влад Володимир Пастеляк, житель села Чертеж. Військовий першої штурмової роти 25-ї бригади загинув під час виконання бойового завдання. 25 липня в рідному селі Чертеж відбудеться чин прощання в Свято-Михайлівській церкві. Початок о 13-й годині від Середнянської АЗС до будинку героя по вулиці Шевченка, 10. Закарпатців просять створити живий коридор для вшанування пам'яті полеглого захисника. За словами рідних, Владу Володимиру через тиждень мало виповнитися 22 роки. Вічна пам'ять герою. У Міжгір'ї попрощалися з полеглим у війні Яношем Черепком. Йому було 29 років. Янош був призваний по мобілізації у липні минулого року, служив розвідником-навідником і до останнього подиху був вірний військовій присязі. Загинув воїн поблизу Макарівки Донецької області під час виконання бойового завдання, отримавши поранення, несумісні з життям. Вічна пам'ять герою. На Ужгородщині поліція затримала іноземця, який стріляв у повітря. Сталося це в селі Холмок біля АЗС. Між водієм автомобіля «Мазда» та групою молодих людей виник словесний конфлікт, в ході якого чоловік здійснив ряд пострілів у повітря і поїхав у невідомому напрямку. Поліцейські орієнтували всі наряди на пошуки фігуранта і вже за кілька хвилин затримали його. Знайшли також і його автівку, яку він залишив на узбіччі дороги. Зловмисник – 33-річний іноземець. В його автівці слідчі виявили пістолет. Підозрюваного в хуліганстві затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Крім того, перевірили і групу молодиків, з якими у підозрюваного стався конфлікт. На місці поліція виявила 33 учасників. Четверо дівчат, 5 неповнолітніх та інші чоловіки віком до 27 років. Жодних заборонених предметів в них та їхніх автомобілях не було. Внаслідок події ніхто не постраждав, у справі триває досудове розслідування. На одному з контрольних постів біля кордону з Румунією вночі прикордонники намагалися зупинити легковий автомобіль для перевірки. Однак водій проігнорував вимогу правоохоронців про зупинку і продовжив рух в бік кордону. В результаті недовгого переслідування авто зупинили. В ньому знаходилися троє громадян України призовного віку. Всі жителі Чернівецької області. В процесі детального розбору ситуації правоохоронці з'ясували, що водій обіцяв своїм пасажирам в обхід пункту пропуску доставити їх до Румунії за 3700 доларів США з кожного. Тепер горе бізнесмену загрожує кримінальна відповідальність.
Міжнародна дводенна конференція щодо стратегії адаптації до змін клімату та кроки з пом'якшення їх впливу на словацько-український транскордонний регіон відбулася в Ужгороді за співпраці Агенції підтримки регіонального розвитку Кошице, управління містобудування та архітектури Закарпатської ОВА, а також Кошицького самоврядного краю та Інституту розвитку Карпатського регіону вдалося обговорити важливі для області проекти.
Проект по транскордонному плануванню, тобто узгодити детальне планування Словаччини і детальне планування Закарпатської області. Але під час спілкування із нашими партнерами, зокрема з Агенцією підтримки регіонального розвитку Кошице, ми прийшли до такої спільної ідеї нашого проекту, де ми переймаємо досвід Кошицького самосправного краю, який вже розробив транспортну модель, враховуючи кліматичні зміни для Кошицького самосправного краю, і розробив стратегію кліматичної адаптації до кліматичних змін для Кошицького самосправного краю. Використовуючи їхній досвід і поради, якісь методики, ми приступили до розробки транспортної моделі для Ужгорода та його околиць, а також для розробки стратегії адаптації до кліматичних змін Закарпатської області.
Розробка моделі сталого транспорту для Ужгорода та його околиць стала одним з пріоритетних завдань проекту, адже область межує з країнами Європи. Отже, важливо використовувати досвід сусідів, запевняє директор компанії «Промобільність», яка і готує транспортну модель для міста. За словами Дмитра Безпалова, незважаючи на невелику площу обласного центру, мобільність залишає бажати кращого.
Там це побудовано таким чином, що всі інвестиції в розвиток інфраструктури, без цього не покращиш ситуацію з транспортом, необхідно певним чином обґрунтовувати. Для цього вони використовують транспортні моделі, це цифрові двійники того процесу, як ми пересуваємося по містах та між ними. Тобто це така комп'ютерна програма, яка оцінює всі поїздки, всі переміщення на всіх режимах, як це відбувається, за який час, між якими точками і так далі. І потім це дає змогу оцінити ефект від якоїсь оптимізації, наприклад, пропозиція нового мосту, нової розв'язки, нового маршруту громадського транспорту. Це дає змогу кількісно оцінити ефект. І бюджетне фінансування, будь-яке фінансування обмежене, вибрати тільки ті проекти, які дадуть найкращий результат. Тобто це можливість заглянути в майбутнє, що дасть цей проект без необхідності його будівництва.
Проект надважливий для майбутнього області, адже його реалізація дає можливість подальших перспектив для міжрегіональної співпраці. Такий досвід в Україні перший.
Ужгородська агломерація, скажімо її так, вона є неповноцінною. І ось ми оце насамперед, використовуючи цю транспортну модель, ми виступили з ініціативою, щоб були включені околиці, тобто оці всі елементи були досліджені, опрацьовані.
Нам, звичайно, що замало транспортної моделі, тому ми плануємо її долучити до наших регіональних документів, такі як схема планування Закарпатської області, до містобудівного кадастру. Ми будемо пропонувати ці дані до як державні інтереси, ну, регіональні інтереси, до розроблення генпланів населених пунктів, комплексних планів. Тому це, я думаю, такий досвід, мені здається, єдиний є в Україні, на мою думку.
За результатами конференції вдалося передати найкращі практики у галузі адаптації до кліматичних змін і стійкої мобільності, а також розробити шляхи вирішення типових проблем міст, зокрема, відсутність достатньої кількості зелених зон та шкідливі викиди транспортних засобів. Реалізація проекту запланована до кінця квітня 2024 року.
На Хустщині неповнолітня дівчина знайшла свою маму мертвою. 15-річна дівчинка з села Боронява повідомила про це в поліцію. Вона проживала разом з матір'ю та її 47-річним співмешканцем. Висновок експерта підтверджував, що смерть 49-річної жінки була насильницькою. Співробітники поліції зібрали достатньо доказів і затримали 47-річного підозрюваного. Відомо, що між ним та жінкою виник конфлікт, в ході якого він наніс їй ряд тілесних ушкоджень та покинув будинок. Наразі зловмисник перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі. В Ужгороді поліція затримала зловмисника, який пограбував перехожого. На вулиці Феденця до чоловіка підбіг незнайомець, вдарив його та зірвав з шиї золотий ланцюжок з хрестиком і відібрав мобільний телефон. З награбованим зловмисник втік у напрямку центру міста. Підозрюваним у злочині виявився 34-річний місцевий житель, який уже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Мукачівські патрульні виявили порушника, який намагався уникнути відповідальності. На вулиці Івана Франка 20-річний керманич, рухаючись на авто ВАЗ, порушив правила дорожнього руху. Під час розгляду справи водій неодноразово пропонував неправомірну вигоду, а згодом намагався залишити під бронежилетом інспектора купюру номіналом у 200 гривень. На місце події викликали слідчо-оперативну групу через надання хабаря для подальшого з'ясування обставин справи.
Мистецтво не має віку. Це довела відома заслужена художниця України Лариса Бровді. У Мукачеві вона відкрила виставку, присвячену своєму 84-річчю. В угорському домі імені Мігая Мункачі представили більше 40 робіт талановитої мисткині.
Це виставка моєї мами. Перед тим була виставка батька. Це взагалі-то була його ідея представити спочатку його роботи до дня народження, а тепер мамі було 84 роки, і це виставка тепер моєї мами. Наразі представлено 43 роботи.
Ну, люди будуть оцінювати самі, дивитися. Ну, це кардинально не така, як у тата, бо мама більш тонка натура і вона більш жіночна. Це зовсім, зовсім не таке, як було перед цим.
Усе життя Лариса Бровді присвятила мистецтву. Лише за останній рік художниця написала 4 картини. Стиль її творчості яскравий та незвичайний. На полотнах художниця зображає життя рідного краю, адже її любов до Закарпаття безмежна.
Ми маємо нагоду споглядати дуже серйозну мисткиню, яка фактично є прикрасою нашого міста. Це творчість високого гатунку, вона асоціативна, я б це назвав таким закарпатським імпресіонізмом. І фактично живопис Лариси Бровді – це поезія в фарбах. І це для нашого міста велике і гарне явище, що ми у цьому прекрасному залі, маємо дотик до високого.
На відкриття виставки завітало чимало містян, гостей краю, друзів та рідних художниці. Вітальні слова, квіти і компліменти творчості Лариси Бровді не залишили байдужою авторку виставки. Відвідувачі кажуть, кожна картина зачаровує по-своєму.
Надзвичайні враження буквально з першої хвилини, коли заходиш до зали. Це колористика, це емоції, це пережиті автором життєві різні події, це філософія, це розуміння світу, розуміння жінки, розуміння того життя, яке за плечима.
Ознайомитися з картинами художниці, відшукати в них щось своє і близьке запрошують всіх охочих. Триватиме виставка протягом наступного місяця.
Бібліотеки громади Мукачева протягом 4 місяців обслужили більше 3,5 тисяч користувачів. Попри всі виклики, пов'язані з воєнним станом, бібліотеки продовжують функціонувати як невід'ємна частина інформаційної структури тергромади. Продовжується активна робота із внутрішньо переміщеними особами. Станом на липень у системі зареєстровано 316 користувачів з числа ВПО, з них понад 160 діти. Вони користуються бібліотечним фондом, доступом до мережі інтернет, беруть участь у просвітницьких заходах. Збільшують продаж квитків. З 1 серпня продовжується курсування потягу Львів-Рахів. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Збільшують продаж квитків на гірські шатли зі Львова до Яремча, Татарова, Буковеля, Ворохти і Рахова. Продаж квитків на ці регіональні рейси здійснювався за 10 днів до дати відправки. Поїзд Львів-Рахів-Львів продовжить курсування і після закінчення ремонту на дільниці і доступний в продажу на 20 днів вперед. Графік з 22 до 31 липня.
Вперше побачити сучасний світ комунікацій, радіо і телебачення пощастило випускникам дитячого садочка Kids School. Головний офіс компанії ДВС відкрив свої двері для допитливих гостей. Тут дошкільнятам розповіли про особливу роботу інтернету.
На території міста Мукачева є такі організації, які надають інтернет. Кожному до вас додому, правда? А що робите через інтернет?
В телефони заліпаємо.
В TikTok сидите?
Да.
В Ютубі?
Да.
Ага.
PlayStation.
А що, через що підключаєтеся вдома? До роутера?
Да.
Wi-Fi?
Да. До Wi-Fi.
Через телефон, правда? Ну, ось є у нас така компанія, яка надає вам додому інтернет. Стоять у нас такі сервера. Звідси починає поступати сигнал до вас, до кожного будинку.
Дошкільнята також завітали на радіо «Захід ФМ+. Тут діти дізналися про тонкощі роботи в радіоефірах та про підбір треків для гарного настрою. Невгамовні майбутні першачки не гаяли часу і одразу взялися спробувати себе в ролі радіоведучих.
Як настрій?
Добре.
Яка твоя мрія?
Стати воєнним.
Військовим, боже, який умнічка. Артем, як звуть твого папу?
Женя.
Женя, чим займається твій папа?
Спортом.
О, він спортсмен? У тебе є найкраща подружка?
Да.
Як її звуть?
Лея.
Як?
Лея.
Лея? А вона зараз біля тебе?
Да.
Ага, я бачу. Я думаю, що вона так заусміхалася? Яна, як настрій?
Добре.
Так, ми йдемо в перший клас, правильно?
Да.
Хочеш?
Да.
Чесно.
Да.
Будеш вчитися гарно?
Да.
Вже читаєш, пишеш?
Да.
Яка твоя мрія?
Моя мрія, щоб в мене було багато грошей.
Дошкільнята побачили й місце, де створюють і записують новини телеканалу «Перший кабельний». Камери, суфлер, професійне світло вразило дітей, адже бачити себе в телевізорі їм ще ніколи не доводилося. Сьогодні вони тут вперше дали своє інтерв'ю.
Мені сподобалося говорити по мікрофону. Я бачила, як ми говорили по мікрофону, як ми бачили ще кухню, ми малювали, ми трогали кактус. Мені сподобалось всім передавати привіт. Мені сподобались пісні.
А що ти говорила на радіо?
Говорила, що Єва мене любить.
Подібні екскурсії проводять дітлахам регулярно, адже, як запевняють вихователі, це надважливо і пізнавально.
Діти в захваті. Їм надзвичайно сподобалось. Найперше, вони пішли на радіо, їм дуже сподобалося спілкуватись з ведучою. Вони себе навіть дехто уявив у ролі ведучої. Єва наша перша зайшла, сіла зразу на місце ведучої. Їм сподобалось дуже. На телебаченні найголовніше, що вони бачили себе. Для них це дуже важливо. По-перше, у дітей зразу складається правильне уявлення про різні професії. У них більш великий вибір стає. Тобто вони не просто десь їм хтось розказав, показав, вони побачили вживу, як це відбувається, як працює телебачення, як працює радіо, ну і, власне, всі інші місця, де ми побували.
Дітлахи запевнили, повернуться сюди ще неодноразово, адже відвідуючи такі екскурсії, набувають цікавий досвід і дізнаються щось новеньке.